Волонтерський центр «Шостка Добро» допомагає підопічним психоневрологічного диспансеру з травня 2023 року, коли їхній заклад у Свесі знищив російський КАБ. Тоді медичний заклад було релоковано в спеціально підготовлене комфортне приміщення колишнього дитячого протитуберкульозного профілакторію у Шостку. Тричі на місяць команда волонтерської організації відвідувала мешканців інтернату, передавала їм необхідні речі та продукти харчування.
Ми передаємо речі ці 2 роки, постільне, овочі, навіть картоплю збирали, бо у них є землі, де вони її висаджували, цю картоплю. Іграшки ці жіночки дуже люблять, бо у них же ж психічні розлади, і вони ці особо м'які іграшки нянчать як своїх дітей. Вони просять нам і помадку, і лак, щоб ногті фарбувати, і будь-що.
Рік тому за сприянням однієї з міжнародних благодійних організацій волонтери передали мешканцям інтернату пакунки з постільною білизною, ковдрами, подушками. А ще заклад тоді отримав пральні машини та бойлери.
Постійно ми, де можемо для того, щоб їм надати допомогу, ми надаємо. Чим же люди прогнівили Бога, що другий раз їм знову кудись треба приїжджати. Зараз вони знову переїхали, бо ви знаєте, яка трагедія сталася з будівлею, де вони проживали.
Через кілька годин після ракетного удару, який вночі 15 липня вже вдруге позбавив мешканців диспансеру домівки, волонтери «Шостка Добро» почали збирати для них найнеобхідніше.
Одяг, постільна білизна, ковдри, матраци, подушки, кроваті, їжа, вологі серветки, памперси, пелюшки, тобто пральні порошки, мила, зубні пасти. І коли вони вчора побачили нас уже на новому місці, вони підбігли до мене, почали обнімати, плакати, руки цілувати. Слава Богу, що ви нас знайшли, що ви нам все привезли.
Тримаючи постійний зв'язок з керівниками, вихователями, психологами, медичними працівниками та кухарями психоневрологічного диспансеру, волонтери знають про усі нагальні потреби його підопічних. Очільниця волонтерського центру «Шостка Добро» Світлана Субтельна дякує містянам, які оперативно відреагували на заклик про допомогу, долучившись до благодійного збору як речами, так і грошима.
Вчора люди вже несли і білизну, хай вона вживана, але вона чистенька. Одяг вживаний, але він чистенький. Памперси. На сьогоднішній день коштів, які збросили до інтернату, я зараз перед вами якраз подивилася на волонтерській карті, було всього 6200 гривень. З цих гривень ми вже вчора придбали в Аврорі все необхідне і особливо потрібно овочі. Бо їм приводять, наприклад, там от зараз і м'ясо, там, ну, Макарони, каші, а ось овочів нема. І вчора ми купили 10 кілограм огірочків, і сьогодні мені повар каже, вони з таким задоволенням спочатку з'їли ці огірочки, а потім вже почали їсти цю кашу.
Вчора волонтери відвезли постраждалим людям 3 автівки необхідних речей. На черзі ще одне відправлення, зібране мешканцями Шосткинської громади лише за сьогоднішній день.
Принесли підгузки, постільна білизна, одяг, іграшки, серветки. Трошки грошима скинулися, щоб купити дещо, а дещо з дому принесли.
Почитав в інтернеті, що сумський чи то свіський диспансер там розбомбило, тут розбомбило, потребує поміч. Ну, яке було, насобирали, рішили передати. Світера, кофточки, халати жіночі. Ну, а ще трохи там обуві є і зимню одежду можна принести. Ну і трохи зимньої одежди. В слідуючий раз принесу.
Ми сіточники, ми плетемо сітки, кікімори для військових. Але буває так, що до нас люди звертаються і питають, а можна вам постіль принести, там, чи якісь рушнички, там, чи ще матеріал якийсь. Кажемо, несіть, несіть, ми знайдемо потім, куди це все подіти. Вчора прочитали, ми сьогодні швидесенько, це все воно у нас було, ми зібрали швидесенько і привезли. Також у нас люди приносять матеріал якийсь, дома бабусь завалявся в скринях, і ми з нього шиємо штанці, труси, шили адаптивні труси, штани на госпіталі, а це нашили звичайних штанців. Ми зібрали, думаємо, піжамні штанці, зараз жарко, і людям буде дуже зручно в них ходити.
На сьогоднішній день мешканці психоневрологічного диспансеру потребують овочів, пральних порошків, рідкого мила, миючих засобів, кухонних губок, підгузок, одягу, ковдр, подушок, вологих серветок, м'яких іграшок, взуття, постільної білизни та одноразових пелюшок.
Почистіть свої, <laughs> скажімо так, гардероби, шафи, тому що там у нас у кожного є такі речі, які ми вже 2-3 роки не одягаємо або не застеляємо постіль цими простирадлами. А їм вони дуже сьогодні потрібні.
Також можна допомогти постраждалим літнім людям фінансово, перерахувавши кошти на картку волонтерського центру «Шостка Добро».